І так, всім привіт. Поставте, будь ласка, в чат плюсики, чи ви мене добре бачите, чи ви мене добре чуєте. Поставте, будь ласка, в чат плюсики і будемо розпочинати сьогоднішню нашу презентацію нашого проекту «Українська онлайн-кар'єра». Зараз я звертаюся до новачків. Чи є на сьогоднішній нашій презентації новачки, які тільки зареєструвалися в нашу компанію, або, можливо, ще не зареєструвалися, які ще не знають, що це за проект «Українська онлайн-кар'єра»? Напишіть, будь ласка, в чат одинички, щоб я знав, для кого проводити цю презентацію. Тому не стидайтеся, напишіть, будь ласка, в чат одинички, чи є на сьогоднішній нашій презентації новачки. Так, добре, бачу всіх вас. Добре, розпочинаємо. Хто ще не знає, мене звати Роман Грет. Мені 24 роки, живу я у прекрасному місті Львів. Хто ще тут не був, запрошую всіх вас, приїжджайте в гості, проведу вам екскурсію. Я хотів би з вами особисто побачитися, зустрітися, поговорити. Більше про мене ви можете на моєму особистому блозі romanhret.com. Там я весь час ділюся своїм досвідом, як я будую бізнес. Більше про мене ви там можете дізнатися. Я є засновником проекту «Українська онлайн-кар'єра», і цей проект розроблений для моєї структури Романа Грета. Тому ми активно зараз розвиваємо наш проект. Нашому проекту 56 днів, і ми просто показуємо шалені результати, досить таки серйозно розвиваємося. Ми відрізняємося від інших проєктів, які є у інтернеті. Ми вас безкоштовно навчаємо і ми доводимо людей до результату. За 5 років успішної роботи у мережі інтернет я себе можу сказати, що я один з найкращих професіоналів цього бізнесу, так як я вже зробив був у попередній компанії команди більше 7 тисяч людей, і за 56 днів активної роботи у нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра» у мене вже більше 2,5 тисяч людей, тому я знаю, як правильно робити і що потрібно зробити, щоб був результат. Можете побачити, що так дійсно я заробляю досить таки непогано, але в мене в моєму житті є досить таки більші цілі, Тому, якщо ви прийшли на нашу презентацію, я вважаю, що вам потрібні гроші, можливо, вас не влаштовує ваш рівень життя, і ви хотіли би його покращити. Можливо, ви для себе шукаєте додатковий заробіток, або ж, можливо, вам набридла ваша ж робота, де ви ходите зранку до вечора, і вами керує ваш начальник, і ви працюєте на мрії і цілі вашого начальника, а не на свої цілі. Тому наш проект «Українська онлайн-кар'єра» – це проект тільки 100% у мережі інтернет. В нашому проєкті вам не потрібно ніякого капіталовкладення, так, вам не потрібно вкладати ніяких грошей, а ви вже зможете розпочати свій власний бізнес. Вам не потрібно нічого продавати, не потрібно ніяких холодних дзвінків, ніяких каталогів, не потрібно ходити по офісах, квартирах, проводити різні презентації, майстер-класи. Все це я на собі пережив, і так я навіть стояв на вулиці, роздавав різні листівки, каталоги. Я вважаю, що те, що було актуальним 5-10 років тому, воно зараз є неактуальним. За допомогою інтернету, так ви сидячи вдома, чи можете знаходитися у будь-де, чи за кордоном, чи в селі, чи в місті, ви можете побудувати свій власний бізнес. І ми вас все це навчимо, якщо ви 100% включитеся у наш проект. Вам потрібно лише, так як я вже говорив, наявність комп'ютера, доступ в інтернет і 2-4 години вільного часу в день і дуже велике ваше бажання змінити своє життя і добитися своїх же цілей. А ми вам пропонуємо всього за 90 днів активної роботи у нашому проєкті. Разом з нами ви заробите в онлайн режимі ваші перші 20 тисяч гривень. Так, це все є реально, і я не обіцяю вам, що буде легко. Легких грошей у нашому бізнесі немає, але якщо ви будете виконувати і дотримувати всіх рекомендацій нашого проекту, ми вам це гарантуємо. Крім заробітку, ми вам пропонуємо досить багато подарунків від мобільних телефонів, планшетів. Так, це все є. Зараз у нас діє акція, якщо ви тільки підключилися і зробите товарооборот у нашій ж команді 15 тисяч гривень, ви отримаєте для себе в подарунок зароблено мобільний телефон Samsung. А ви також отримаєте від нас відпочинки за рахунок нашої компанії. Так, це все буде і вже є. Ми вам пропонуємо також ще позитивне спілкування і, звичайно, успішне оточення людей. І, звичайно, ви будете мати визнання, що ви змінили своє життя і добилися успіху разом з нами. І всього три умови для росту ж вашого бізнесу. Перший крок. Вам потрібно зареєструватися у проєкті з замовленням 200 гривень компанії J'erelia. Що це за компанія, я вам розкажу Далі у нашій презентації ми вам пропонуємо змінити свій звичайний магазин на магазин онлайн. Ми вам другий крок – це що потрібно робити, це потрібно запрошувати людей у наш проект. І, звичайно, третій крок – вивчити суть нашого проекту, навчитися і робити правильні дії. Як робити правильні дії, ми кожного дня о 19:00 навчаємо. Також у нас є всі інструменти, матеріали для роботи. Перевагами нашого проекту є вільний графік роботи, ви самі собі вирішуєте, коли вам зручно працювати, зранку, ввечері, вночі. У вас буде необмежений дохід, так, чим більше будете працювати, чим більше правильно працювати, звичайно, буде більше ваш заробіток. У нас є безкоштовне навчання, так як я вже говорив, не потрібно грошей ніяких вкладати, не потрібно за це платити, ми вас безкоштовно навчимо. Ви самі собі начальник, стабільна, вчасна виплата зароблених вами грошей кожні 3 тижні. Так, ви зможете кожні 3 тижні заробляти разом з нами. І, звичайно, у вас буде пасивний дохід, тобто ви зможете вийти на певний рівень, і бізнес буде працювати на вас. Вам ж потрібно буде просто його підтримувати. Вам надається можливість подорожувати, ніякого капіталовкладення. Звичайно, реєстрація в нашому проєкті не накладає на вас ніяких зобов'язань, і у вас є чітка система дій. Тобто ми вас візьмемо за руку і доведемо до результату. Від вас потрібно ж бажання і кожен день активно діяти. Суть нашого проекту. Всі ми ходимо в звичайні магазини, супермаркети і купуємо там продукцію для щоденного споживання, так? І завжди всі люди тратять гроші, щоб хто вижити, хтось краще жити. І в цих магазинах, деяких магазинах нам пропонують економити від 1 до 5%. А представте, якщо цей магазин, там де ви купляєте продукцію, буде платити гроші за те, що ви нею користуєтесь і пропонуєте продукцію іншим. Скажете, як таке може бути? Так, таке може бути. Тому ми ж вам пропонуємо купувати товари у нашому онлайн-магазині, і ви вже зможете заробляти на цьому. Так, це все є реально. Тому ми співпрацюємо з українською компанією J'erelia. Це нова компанія, їй 5 місяців, і це 100% українська компанія. Це онлайн-магазин, ваша власна сторінка на сайті компанії. І компанія пропонує виключно товари українського виробництва. Вся продукція виготовляється на території України, вся продукція є високої якості, якості класу люкс і має широкий асортимент товарів. Це косметичні засоби по догляду за тілом, шкірою, волоссям, продукти для здорового харчування, натуральні засоби для прання, прибирання, колекції дитячого одягу, жіночого одягу. І наша компанія — це буде такий проект, де ви зможете зайти Зайти на свій власний сайт і придбати для себе практично все від техніки, хімії, косметики, одягу. Практично ви все зможете придбати у нашій компанії. І найголовніше, що ви зможете якраз на цьому економити від 25 до 70%. Так, це все є оренду магазинів, продавцям платити великі податки якраз. І за рахунок цього ми економимо, коли купляємо якраз продукцію онлайн у інтернет-магазині. Тому ми вже якраз на цьому зможемо економити від 25%. Ви купуєте продукцію для власного споживання принаймні на 200 гривень кожні 3 тижні, і ви вже отримаєте можливість постійного реального доходу і вже отримаєте можливість власного бізнесу. І ви запитаєтесь, за що вам будуть платити гроші, так? Ви користуєтеся якісною продукцією, економите вже на цьому, ви є розумний користувач, можете собі сказати, у нас є доставка безкоштовна, ви зайшли на сайт, заказали той товар, який вам потрібно, і вам безкоштовно ж якраз доставили його на склад Нової пошти, Укрпошти. Також у нас є можливість кур'єра, ваш заказ вам можуть принести якраз під ваші двері вашого ж дому. Тому, звичайно, вам будуть платити за товарооборот. Так як я вже говорив, ми користуємося продукцією і потрібно рекомендувати їм цю продукцію іншим людям. І вам компанія буде платити за товарооборот, який ви створюєте разом з вашою групою, купуючи у нашому онлайн-магазині, запрошуючи інших робити покупки, ви збільшуєте товарооборот нашого магазину і отримаєте за це подяку від магазину у вигляді, звичайно ж, грошей. І при виконанні рекомендацій нашого проекту, так, ми вам гарантуємо, якщо ви будете виконувати всі завдання, за 3 місяці, за 90 днів ви будете мати групу з товарообігом 100 тисяч гривень, і ваш відсоток складатиме 20% від цього товарообороту, і дохід на вашу групу складатиме 20 тисяч гривень. І по порядку перші ваші кроки, що вам потрібно робити. Перше, це, звичайно, зареєструватися у проєкті з замовленням J'erelia. Нам потрібно чітко зрозуміти, що ми тут бізнесом займаємось. Тому якщо ви особисто не будете користуватися продукцією, особисто не будете знати, що це за продукція, то ніякий бізнес у вас, звичайно, не вийде. Тому перший крок – це зареєструватися у проєкті з замовленням 200 гривень. Вивчити суть нашого проєкту, вивчити всі вебінари і, звичайно ж, запрошувати людей у проєкт. Як запрошувати, ми вже у самому проєкті вас цього будемо навчати. І на цьому слайді ви можете побачити наш компенсаційний план, від якого товарообороту, скільки ви можете заробляти. На цьому слайді ви бачите, якщо ви зробили з вашою групою у один каталог 3 тижні товарооборот 5 тисяч гривень, незалежно скільки у вас людей у вашій групі, ви від всього товарообороту получаєте 5%, ваш заробіток складатиме 250 гривень. Якщо ж ви зробили 7 тисяч гривень, ви отримаєте 6% від цього товарообороту, і ваш заробіток складатиме 420 гривень. Якщо ж ви зробили 50 тисяч гривень товарооборот із вашою групою, це складатиме 15%, ваш заробіток складатиме 7,5 тисяч гривень. І так як ви бачите, чим більший товарооборот ви робите із своєю групою, тим, звичайно, ви отримуєте більший відсоток і тим більший заробіток ви отримаєте від нашої компанії. А ми пропонуємо вам один каталог, це 21 день або 3 тижні проводити проект по 7 активних людей. 7 людей, які вам сказали так, що вони готові разом з вами робити цей бізнес. І на цьому слайді ви можете побачити, як правильно має розвиватися наш бізнес. Наш бізнес має розвиватися як по геометричній прогресії. Нам не потрібно приводити сюди мільйон людей, тисячі людей. Нам потрібно привести всього-навсього активних людей. От на цьому прикладі, якщо ви приведете 7 активних людей, представте 7 активних людей і навчите їх, щоб вони також ще приводили людей. Тому, якщо 7 ваших партнерів приведуть ще по 7 партнерів, у вас вже буде група із 49 партнерів. Якщо кожна людина зробить мінімальне замовлення 200 гривень, у вас вже це на прикладі я вам просто показую, якщо всі люди зроблять мінімальне ж замовлення. А представте, якщо люди зроблять замовлення 49, там, 50 партнерів разом з вами, замовлення по 1000 гривень, вже буде 49 і ви 50 партнерів, якщо кожна людина зробить по 1000 гривень для себе, а замовлення у вас вже буде товарооборот 50 тисяч гривень. Тобто на цьому слайді це мінімально якраз пораховано, скільки ви можете заробляти. А представте, якщо ваші 49 партнерів приведуть ще по 7 партнерів, у вас вже буде група із 343 партнерів.
А що як ваші 343 партнери проведуть ще по 7 людей, у вас вже буде серйозна організація, серйозні товарообороти, і так все це діє. Особисто у мене вже більше 2,5 тисяч людей, а це за 56 днів активної роботи, і я можу сказати, що я 99% цих людей взагалі навіть не знаю. Я особисто привів 16 людей у свою першу лінію, 16 людям запропонував цю можливість. І ці 16 людей провели мені серйозну організацію вже більше з 2,5 тисяч людей. А представте, як бізнес буде розвиватися за рік, за два, за п'ять. І так все це є реально, тому потрібно лише правильно робити наш бізнес, і він має рости як по геометричній прогресії. На цьому слайді ви бачите, що все це є реально, нікого ми не обманюємо, так ми получаємо кожні 3 тижні на свою банківську. І хто вже заробляє 5 тисяч гривень, хтось 2 тисячі гривень, хтось 1000 гривень, хтось, можливо, тільки прийшов, заробив своїх 250 гривень, хтось вже 10 тисяч, і хтось вже заробляє у нашому проєкті, і все це є реально. І, звичайно ж, так як я вже говорив на початку, ваш дохід залежатиме особисто тільки від вас. Тому, коли ви приєднаєтесь до нашої команди, ви, звичайно, отримаєте безкоштовне навчання, всі інструменти і матеріали для вашої роботи, кожен день навчання, вебінари, звичайно, командну підтримку. Повірте, ми найбільше зацікавлені, щоб ви росли, щоб ви ставали успішними. Ми вам будемо допомагати, напевно, найбільше ми хочемо цього, щоб ви ставали успішними, ніж, можливо, там ваші батьки чи ваша мама. Так, це все є реально. Тому ви отримаєте відповіді на всі ваші питання, і ви ж отримаєте, звичайно, необмежений дохід. Все залежатиме тільки особисто від ваших дій. Тому за один тиждень, якщо ви 100% включаєтеся у наш бізнес, ми вас навчимо, як правильно працювати в ВКонтакті, Facebook, Instagram, YouTube. І ми вас навчимо, коли ви вже зробите якийсь, ми вас навчимо, це буде вже правильним бізнесом, щоб ви зранку прокинулися, ви зайшли на свою сторінку в соціальних мережах, і у вас було 50 заявок тих людей, які самі просяться до вас з вами робити бізнес, і все це ми вас навчимо. Тому ось так на особистому користуванні ми можемо заробляти. Якщо у вас лишилися ще питання, чи ви вже готові взяти участь у нашому проєкті, будь ласка, зверніться до тієї людини, яка запропонувала вам цей проект «Українська онлайн-кар'єра». А це А це, перш за все, наш проект – можливість отримувати дохід у зручний для вас час без відриву від сім'ї у комфортних умовах. Це якісні товари для вас і вашої родини. І це, перш за все, розвиток нашого українського виробництва, розвиток нашої економіки і всієї України в цілому. Наше ж гасло – розвивай Україну і будуй багату Україну разом з нами. Так як я весь час говорю, всі ми хочемо бачити нашу державу багатою, європейською. Я вважаю, що це залежить особисто від кожного із нас. Наша ціль нашого проекту – це 1000 директорів, 1000 людей, які заробляють від 20 тисяч гривень і більше, просто сидячи із дому, не виходячи із дому за допомогою мережі інтернет. Тепер я звертаюся до новачків, які писали на початку нашої презентації, що вони прийшли, можливо, хтось під час презентації приєднався до нас. Напишіть, будь ласка, в чат так, чи ви готові взяти участь у нашому проекті. Напишіть, будь ласка, так, я вас особисто привітаю. Це буде перший досить таки важливий крок у вашому житті, я вважаю. Тому напишіть, будь ласка, так в чаті. Галина, вітаю вас. <clears throat> Тагуша, Наталія ще вагається. Наталя, не потрібно вагатися, потрібно взяти своє особисте життя у свої руки. Я вважаю, що шанс дається кожній людині, а чи вона цим шансом скористається, залежить особисто від вас. Так, Марта готова. Вітаю вас, Марта. Віра, вітаю вас. Олена, вітаю вас. Тетяна, вітаю вас. Іра, вітаю вас. Олександр, вітаю. У нас звук працює. Якщо у вас звуку немає, перезагрузіть свою сторінку. Напишіть, будь ласка, в чаті Лілі. І так, на цьому презентація нашого проекту завершується. Зараз буде коротеньке відео, і після цього відео ми розберемо досить таки серйозну тему нашого навчання. Це робота над помилками, внутрішня мотивація. Розберемо, які взагалі помилки більшість із вас робить. Тому буквально за 5 хвилин ми